От така в нас спілка. Люди в березі он ятері ставлять, одна тичка, он друга. І в воді, якщо буде видно, я думаю, буде видно. Вон прикормка, ятері стоять. Це у нас така спілка. Люди скидаються грошима, а хтось ятерами ловить.
Якраз сонечко видно хорошо.
О, на сонці, да. На сонці стало видно. Вон стоять ятері. Це до дамби. Така от стежечка, берег, я не знаю, що це берег. Церква рядом. Знайшли, достали ятир, який стояв тут. Ось є окунь, є карасі.
О, це дніпровський карась.
Да, цей широкий, да.
Кого його набрати? Хорошо, давай. 5, 5, 6 було. Ну, все.
В результаті знайдено було три ятиря. Порізали к чортовій матері.